Круасан, яким ти снідаєш у Парижі, скоріш за все зроблений з українського борошна, бо Україна є одним з найбільших експортерів зернових культур у світі. Різдвяна музика, яку ти слухаєш у німецькому соборі, написана українським композитором Миколою Леонтовичем. Мистецтво, яке вражає тебе у голландському музеї, створено Енді Уорхолом, американським митцем лемківського походження. Літак, у який ти сідаєш десь в Америці, щоб перелетіти океан, сконструйований за винаходом видатного українського авіаконструктора Ігоря Сікорського. Чуроси, які ти з задоволенням їш в Іспанії, смажені на українській соняшниковій олії. Безліч акторів, якими ти захоплюєшся у кіно, мають українське коріння. Так, ти народився у країні видатних науковців, талановитих митців та найсильніших воїнів. Пам'ятай це, пишайся, цікався своєю історією. Безкоштовний курс українознавства для маленьких українців від Let's Shake Hands. Щоб у будь-якому куточку світу пам'ятати, хто ти є.